Чергу. Заміна генератора. Отак. Розбираємо. Не треба нічого. Знімається кришка і є доступ. Але треба знімати один вентилятор. Доступу дуже багато. В інтернеті немає нічого, як конкретно зняти його. От і все. Будемо зараз ставити новий назад. Нічого таких проблем ніяких немає. Трошки підрозібрати. І все. Генератор вже стоїть. Залишилось поставити оце. Болти. Так воно. Дуже місця багато, дуже генератор виходить. Проблем ніяких немає. Сама більша проблема то була з ремнем. З ремнем тут мало місця. Ну, але поставив і все добре. Тут масло трошки потекло від цього, бо був перекинутий догори ногами. То нічого. Потихеньку збираємо, потім будемо видіти результат. Зараз будемо встановлювати цей вентилятор. Я його зняв, щоб було більше доступу. І легко знімається. Проблем нема. Вентилятор встановив, трубку підкрутив, прикрутив оцю, охолоджуючу від охолоджуючого бачка йде. Все, вентилятор стоїть, легко вставляє, тепер вже будемо ставити верхню рамку. Ну так. Все, рамка стоїть. Один, два, три, чотири, п'ять. Треба відкрутити цю трубку. І шість. Все, зараз ставлю ці. Ну то зараз пізніше покажу. Зрештою вже мало що лишилося. Отак.
Радіатора кондиціонера один, другий. Один болт тримає тут, один тут. Кронштейн решотки і фари вже встановлений. Ще треба цей. Зараз я його поставлю. Потім замок. І залишився радар. От він. Від круїз контролю. Вже все зібрано. То стоїть, то стоїть. Тут ще є радар. Кого нема, трошки легше, менше проблем. Той кронштейн, той кронштейн. Трубка одна, трубка друга. Ну, не так дуже багато. Вентилятор. На станції сказали, блядь, розбирали пів машини. Крило казали, що навіть будуть скидали, фару будуть скидали, бампер будуть скидали. І заміна генератора шістсот євро. Я купив генератор за двісті двадцять євро і сам зробив. Ну, так то так. Тишина. Ремень до ремень тут. Ніде нічого не торкає. Нічого не світить. І зарядку дає. чотирнадцять і два, чотирнадцять і один. Нормально, так і не давав. Включаємо фари. Включаємо фари. Печку. Печка на повну. Все. Все.
Десь, не знаю, скільки мені часу пішло, приблизно. Приблизно. Не буду обманювати, ну три, три години з половиною це максимум. Я не знаю. Все, робота зроблена, все працює, проблем немає. Не так складно. Генератор був замінений тому, тому що була проблема з цим шківу. Він вроді би не клине і не гарчить, але було таке, що раз заведеш добре, день, два, три, все добре, потім заведеш, тарахкоче, потім знов пропадає. Ну і поміняли. А так генератор штатний. І поміняв. Ну, не так складно, можна міняти. Інструмент і трохи голову мати на плечах і все. Кому інтересно.